Освітянству, вихованню нових юних особистостей.
Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі і сили. Шановні викладачі та працівники інституту, у цій залі зібрались сіячі розумного, доброго та вічного. Отож це свято для вас.
До вітального слова ми хочемо запросити кандидата економічних наук, доцента, директора Інституту магістерської післядипломної освіти Університету банківської справи Національного банку України Гірченко Тетяну Дмитрівну.
Шановні працівники університету, дорогі викладачі, сьогодні в цей день працівника напередодні свята працівника освіти ми всі з вами, напевно, згадуємо нашого першого вчителя і тих вчителів, які вели нас по життю, по нашій професійній діяльності. І я думаю, що наші студенти, які є сьогодні в наших стінах, вони також мають кого згадати і теплим словом, і кому подякувати в житті за те, що ви опинилися вже на цій дорозі, що ви здобуваєте зараз освітньо-кваліфікаційний рівень магістра. А наші викладачі, вони з повною душею, з великою віддачею, з відкритим серцем будуть вкладати в вас свій досвід, передавати вам свої знання і робити так, щоб ви на своєму шляху здобули тільки найкращих результатів. Я вітаю наших науково-педагогічних працівників з нашим професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, бажаю вам наснаги і тої творчості, якої у вас є достатньо, щоб у вас вона не згасала. А ми під керівництвом Тамари Степанівни завжди будемо йти вперед. Вона телефонувала, вона не може бути сьогодні з нами, тому що вона ще в відпустці, прибуде в університет тільки в понеділок, але вона передавала усім щирі вітання.